Привіт, друзі! Збройні сили України мають досить велику кількість різних моделей бронеавтомобілів, як іноземних, що потрапили на територію нашої держави у вигляді військової допомоги від західних партнерів, так і власного виробництва. А також є трофейні броньовані авто, які для українських захисників вдалося здобути у бою з ворогом. Проте броньованої техніки багато не буває, адже завдяки захисту вдається зберегти найголовніше – людське життя. Тому українські компанії розробляють та виготовляють все новіші моделі бронеавтомобілів, які відповідають усім вимогам ведення сучасної війни. Так, нещодавно компанія UkrArmoTech представила легку бронемашину «Пікап», що отримала назву UAT-TISA. Це відбулося на міжнародній виставці озброєнь та технологій безпеки IDEX дві тисячі двадцять п'ять, яка пройшла в Об'єднаних Арабських Еміратах, а саме у місті Абу-Дабі. Загалом на ній зібралися представники компаній із сорока країн, які продемонстрували більш як півтори тисячі експонатів. До речі, компанія UkrArmoTech, окрім автомобіля UAT-TISA, також показала друге покоління броньовика із відповідною назвою UAT-GYURZA два. Саме про ці українські бронеавтомобілі детальніше розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. UAT-TISA – це легка бронемашина українського виробництва, призначена для транспортування особового складу підрозділів оборони, доставки боєкомплекту, а також для транспортування вантажу масою до однієї тони. Окрім того, вона може використовуватися для виконання тактичних завдань малого ризику та для швидкого розгортання мобільних груп. Цей бронеавтомобіль розрахований для перевезення чотирьох осіб, двох членів екіпажу та двох десанту. Машина створена на базі посиленого шасі Toyota Land Cruiser L C сімдесят дев'ять. Фахівці компанії перебудовують ходову систему зі встановленням посилених комплектів відповідних вузлів. Екіпаж та десант машини знаходяться у бронекапсулі, яка відокремлює їх від моторно-трансмісійного відділення та баків із пальним. А робочі місця спроєктовані з урахуванням збереження життя бійців у разі підриву на міні. Конструкція бронекапсули дозволяє встановлювати на даху кулемет на поворотній турелі. Як зазначає виробник, машина має перший рівень захисту відповідно до стандартів НАТО. Таке бронювання захистить від бронебійних куль калібру п'ять цілих сорок п'ять сотих міліметра та від підриву сто п'ятдесят п'ятиміліметрового уламково-фугасного снаряда на дистанції від вісімдесяти метрів. Протимінний захист розрахований на підрив на міні, спорядженій трьома кілограмами вибухівки та гранат під центром днища. Ємності паливних баків бронеавтомобіля «Тиса» вистачає на подолання понад однієї тисячі кілометрів на одній заправці. На машині встановлені передня та задня камери нічного бачення. Також передбачена можливість штатного встановлення системи РЕБ.
Як зазначає виробник, вже цього року бронеавтомобілі «Тиса» отримають підрозділи Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Також розробляється модифікація оперативно-технічного автомобіля для потреб Де Ес Ен Ес. Як я вже згадував на початку відео, окрім броньованого пікапа, на виставці озброєнь в Абу-Дабі компанія UkrArmoTech представила бронеавтомобіль UAT-GYURZA два. Перше покоління цього авто було презентовано у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді повідомлялося, що броньовик створений на колісній базі автомобіля Dodge Ram п'ятдесят п'ять нуль нуль, а загальна кількість місць для сидіння розрахована на десять осіб разом із водієм. Бронемашина UAT-GYURZA має повний привід та другий рівень захисту згідно зі стандартами НАТО, а В-подібне подвійне днище витримує підрив вибухівки масою заряду шість кілограмів. Також відомо, що це авто має вагу дев'ять тонн і може розганятися до ста двадцяти кілометрів на годину. Бронеавтомобіль UAT-GYURZA уже використовується в українському війську. Цей броньований повнопривідний позашляховик стоїть на озброєнні у Державній прикордонній службі, Національній гвардії та у сотій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Хоча формально основним призначенням таких колісних бронеавтомобілів є лише доставка піхоти на поле бою до лінії зіткнення, через брак бронетехніки як такої, обмежену кількість Б М П та бронетранспортерів, фактично спектр застосування таких бронемашин набагато ширший, навіть до безпосередньої участі у штурмових діях, що вже не раз було продемонстровано на різних ділянках фронту. Для військових головне, щоб авто мало якісний захист, було стійке до перевантажень, надійне та ремонтно придатне, бо зазвичай така техніка застосовується на межі, а то і за межею своїх можливостей. Загалом досвід бойових дій і вимоги українських захисників компанія UkrArmoTech втілила у виготовленні нової бронемашини Гюрза два, яка серед іншого отримала підвищений рівень протимінного захисту та більш просторий салон. Друге покоління Гюрза – це зразок бронеавтомобіля з максимальними можливостями у цих габаритах. Так пояснюють у компанії UkrArmoTech логіку розробки нового авто. Тепер повна маса Гюрзи становить чотирнадцять тонн, а корисне навантаження дві тонни. Довжина машини збільшилася і дорівнює сім метрів чотирнадцять сантиметрів, ширина два метри шістдесят сантиметрів, а висота з бойовим модулем три з половиною метри. Для машини була розроблена спеціальна двохважільна посилена підвіска, що враховує навантаження броні та вимоги підвищеної прохідності в умовах фронту. Аби збільшити внутрішній об'єм, зазнала змін форма броньованої капсули, зокрема борти корпусу стали прямими, а не скошеними, при цьому без жодних наслідків для балістичної стійкості.
Тепер усередині бронекапсули стало більш просторо, збільшилося місце для екіпажу, десанту та їхнього екіпірування. Серійна версія бронеавтомобіля Гюрза два розрахована на перевезення десяти десантників плюс водій. Також на її базі можливе створення санітарної, командно-штабної, машини вогневої підтримки або інших версій. На Гюрза два встановлено шестициліндровий турбодизельний двигун об'ємом шість цілих сім десятих літра і потужністю триста вісімдесят п'ять кінських сил, а також шестиступенева автоматична коробка передач від компанії Allison. Через збільшені розміри та вагу друге покоління Гюрзи має максимальну швидкість сто десять кілометрів на годину, що на десять кілометрів менше, ніж у попередньої версії. Бронеавтомобіль оснащений централізованою системою підкачки шин. Запасне колесо кріпиться ззаду, для його опускання застосовується електрична лебідка, бо колесо важить сто сорок кілограмів і вручну стягнути його непросто, особливо в екстремальних умовах. Шини, звісно, з системою Runflat, що забезпечує рух машини на повністю пробитому колесі до сорока кілометрів. Бойова броньована машина Гюрза два відповідає вимогам третього рівня балістичного захисту згідно зі стандартами НАТО. Це захист від бронебійних куль калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра. Зсередини капсула машини має покриття з арамідної тканини для захисту особового складу від уламків. Запас міцності по підвісці дозволяє модернізувати капсулу із підвищенням рівня балістичного захисту за бажанням замовника. Протимінний захист Гюрзи два теж третього рівня, що забезпечує стійкість до підриву під колесом або днищем протитанкової міни фугасної дії з масою заряду до восьми кілограмів вибухівки. Бронеавтомобіль має подвійне В-подібне посилене днище та кліренс у тридцять вісім сантиметрів. Гюрза два відповідає усім сучасним умовам ведення війни, тому одразу комплектується спеціально розробленими ґратами для антидронового захисту. На корпусі передбачені місця для кріплення захисного каркасу, який за потреби можна встановити у самих підрозділах. При цьому кожен броньований позашляховик оснащується засобами РЕБ, що захищають від ворожих F P V-дронів у різних діапазонах зі швидким переналаштуванням. На бойову машину у базі ставиться турель під кулемет Браунінг або Д Ш К. Загалом можливе встановлення будь-якого кулемету калібром до чотирнадцяти міліметрів. Також передбачені різні типи легких бойових модулів. Спеціалісти UkrArmoTech наразі розробляють власний автоматичний модуль, яким вже незабаром будуть оснащуватися дані авто. При цьому опція вибору озброєння для замовника залишиться.
Для водія, командира та десанту забезпечено високий рівень ситуаційної обізнаності як вдень, так і вночі. Так, щоб усі бачили обстановку навколо машини, встановлені камери для огляду на триста шістдесят градусів. Зображення виводиться як на монітор водія, так і на загальний планшет для десанту усередині авто. Для руху вночі водію допоможе система з інфрачервоною камерою з активним підсвічуванням. Зображення з неї також доступне і для десанту. А ще втілені рішення, які дозволяють інтегрувати бронеавтомобіль Гюрза два у цифрове поле бою, підвищити ефективність дій підрозділу за рахунок оперативного обміну інформацією. Фактично йдеться про тактичну систему командування та контроль, яка поєднує можливості комплексу навігації та радіостанції. Цей тандем дає змогу командиру машини взаємодіяти з іншими бойовими платформами або з командними структурами, що оснащені такими системами, обмінюватися даними щодо ситуації на полі бою, визначати свої координати та координати інших машин підрозділу, координати ворожих цілей, що з'являються в зоні бойових дій для їхнього ураження. На бронеавтомобілі Гюрза два на додачу до РЕБ реалізовано розміщення у модулях оглядових камер ще і датчиків лазерного випромінювання. У разі виявлення загрози вони автоматично активують систему димової завіси, аналогічну тій, що застосовується на танках та БТРах. Це ще один важливий інструмент захисту, який реалізований у цій машині для підвищення її живучості. Стосовно вартості українських бронеавтомобілів UAT-GYURZA два та UAT-TISA ніякої інформації немає. Проте, за словами розробників, вона значно нижча, ніж у аналогічних авто, виготовлених за кордоном. Дебютна участь компанії UkrArmoTech у масштабному збройовому заході IDEX дві тисячі двадцять п'ять зі своїми новими бронемашинами – це помітна заявка на те, що в Україні з'явився новий амбітний розробник та виробник колісної бронетехніки, який готовий боротися за замовлення на досить конкурентному ринку бронеавтомобілів класу МРАП. Проте, на відміну від закордонних пропозицій, українська військова техніка апріорі вже має перевагу, бо вона пройшла відбір на виживання у найбільш інтенсивній і кривавій війні після Другої світової. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.